Слава Україні, друзі! Перерва на матчі збірних добігла до кінця, тож я пропоную вам ознайомитися з розкладом матчів 19-го туру Української прем'єр-ліги. Відкриватиме тур матч між харківським «Металістом» та «Колосом» з Ковалівки, що на Київщині. Харків'яни наразі посідають передостанню 15-ту сходинку в турнірній таблиці, а «Колос», в свою чергу, перебуває на 6-му місці. У минулому турі «Металіст» розписав нульову нічию з Олександрією, а «Колос» програв 0-1 Минаю. Матч відбудеться у суботу, 2 квітня о 13:00 за Києвом. Одночасно з матчем «Металіст-Колос» свою гру розпочнуть Минай та Інгулець. Команда з Закарпаття на даний момент знаходиться на 13-й позиції в таблиці. Якщо ж казати про колектив з СМТ Петрове, то вони на 10-му місці. Як я зазначав раніше, у попередньому турі Минай переміг Колос 1-0, а ось Інгулець поступився Чорноморцю 1-2. За годину після початку попередніх двох матчів, а саме о 14:00, розпочнеться поєдинок між Вересом з Рівного та Криворізьким Кривбасом. Господарі поля посідають 12-ту сходинку в таблиці УПЛ, а ось їхні опоненти обіймають 7-му позицію. За тур до цього рівняни поступили з Дніпро-1 з рахунком 0-1, а Кривбас розписав результативну нічию 2-2 з ФК Львів. Ну і закриватиме суботні матчі протистояння Олександрії та Ворскли. Підопічні Руслана Ротаня посідають 5-ту позицію в турнірній таблиці. Полтавчани, в свою чергу, знаходяться на 9-му місці. Обидва колективи у попередньому турі зіграли у нульову нічию. Олександрія з Металістом, а Ворскла з ще однією харківською командою Металістом 1925. Відкриватиме недільний ігровий день матч між футбольним клубом Львів та київським Динамо. Львів'яни наразі аутсайдери чемпіонату і посідають останню сходинку в турнірній таблиці. А ось Динамо поки четверті і бореться за зону Єврокубків. У минулому турі Львів зіграв 2-2 з Кривбасом, а Динамо програло одному з головних конкурентів Луганській Зорі. Матч розпочнеться о 13:00 за київським часом. Годиною після початку матчів Львів-Динамо розпочнеться протистояння між Металістом 1925 та Дніпром-1. Харків'яни наразі на 8-й сходинці таблиці Української прем'єр-ліги. Дніпряни ж дивують всіх і нав'язують достойну боротьбу Шахтарю за чемпіонство. Наразі друге місце. У попередньому турі Металіст 1925 розписав нульову нічию з Ворсклою, а Дніпро переміг 1-0 рівненський Верес.
О 15:00 розпочнеться одразу два матчі. Перший з них – це протистояння між одеським Чорноморцем та донецьким Шахтарем. Якщо одесити борються за виживання, посідаючи 11-ту позицію в чемпіонаті, то донеччани потроху крокують до чемпіонства, займаючи наразі першу позицію. У матчі до цього Чорноморець переміг Інгулець 2-1, а Шахтар спокійно розібрався з Рухом 2-0. Ну і одночасно з попереднім матчем стартуватиме і номінально останній матч 19-го туру між Луганською Зорею і Львівським Рухом. Луганчани перебувають на третій позиції в турнірній таблиці, а ось львів'яни наразі знаходяться в зоні матчів на вибування – 14 місце. У минулому турі Зоря обіграла Динамо 1-0, а Рух поступився Шахтарю 0-2. Також проанонсую, що деякі з цих матчів я прокоментую тут, на цьому каналі. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Слава Україні! Слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!